Слава Україні, шановне товариство! Технології українського спротиву. Таку назву має проєкт, який здійснюється спільно і із нашими українськими школярами та відкритим науковим гуртком «Критичне мислення у критичний час», який діє при Сумському державному університеті. Шановні пані та панове, один з видів спротиву – це долучення до творчої активності. І сьогодні ми з вами будемо розглядати унікальне явище, яке поєднує в собі і мистецтво, і спорт. І я залюбки зараз представлю дівчину, яка навчається у школі номер 21. Це Аня Лягуша, Сумська школа номер 21. Доброго дня, Аня.
Добрий день.
Я вражений тим, що є таке явище, я від вас це дізнався, тому розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це таке.
Взагалі я займаюся черлідингом. Черлідинг – це вид спорту, який поєднує в собі елементи шоу та видовищних видів спорту. Наприклад, це танці, гімнастика та акробатика. Взагалі черлідинг зародився в США в 1870-ті роки, але більш широкого поширення він набув у середині ХХ століття. Президентом Всеукраїнської федерації черлідингу є Юрій Юрійович Крикун.
Добре, Аня, я просто хочу, щоб люди представили, що це таке. Я так розумію, що ми можемо представити це, коли згадаємо, зокрема, баскетбольний турнір і у перервах, да, оці дівчата, да, які танцюють, да, от, які...
Угу.
Мені, відверто кажучи, здавалося, що це при конкретній команді, там, от, а виходить, це окремий вид спорту, правильно?
Так, це окремий вид спорту.
Який поєднує в собі танок, да?
Танок і акробатичні елементи.
Я не думаю, що не я один, я не знав, що це вид спорту. Тобто там є тренування, там є і змагання, да?
Так.
Добре, тоді от ви живете в Сумах, навчаєтесь в Сумах. Опишіть тренувальний процес, як це відбувається.
Ну, тренування взагалі спочатку починається з розминки, як це проходить в більшості видів спорту. Потім ми тренуємо різні акробатичні елементи, тянемо свої шпагати, щоб наша розтяжка була більш доброю. І потім вже відпрацьовуємо та створюємо нові композиції. Це можуть бути різні танці, а також можемо якісь елементи нові робити.
Як часто проходить тренування?
Тренування проходить 3 рази на тиждень. Це вівторок, четвер та субота.
Тобто звичайний тренувальний процес, як і у професійних спортсменів, я дивлюся, да?
Так.
А це не зашкоджує навчанню?
Навчанню це ніяк не зашкоджує, адже тренування відведені у вечірній проміжуток часу, і навчанню це ніяк не зашкоджує.
Ну, я знаю, що ви гарно навчаєтеся, да?
Так.
У нас є така секція менеджмент соціокультурної діяльності. Ми запрошуємо всіх розглянути можливість вступу до Сумського державного університету саме на цю спеціальність. От, власне кажучи, ось такі зустрічі, ось така розмова про творчі колективи, це є і проєктом <clears throat> саме цієї секції. Ось ви бачите, випускники будуть займатися в тому числі розвитком творчої молоді, такої, от, і ви представник, яркий представник такої творчої молоді. Ну, давайте повернемося до становлення цього виду спорту. Ви сказали, що це кінець 19 століття, да? Я так передбачаю, що це, напевне, США, да?
Так.
Ага, американський футбол, баскетбол, да?
Так.
От, і, ну, я ще раз повторю, я відверто кажучи, думав, що ці дівчата при команді, ну, зараз я розумію, нелогічно, вони настільки вправно танцюють, вони і роблять акробатичні вправи, що це дійсно окремий вид спорту.
Скажіть, а як ви вважаєте, чому зараз от, ну, дітям, да, от, варто займатися цим видом спорту?
Ну, я вважаю, що спортом саме не обов'язково таким, головне якимось спортом, адже зараз іде війна, ми не навчаємось в школі, і тому ми засиджуємось дуже сильно на дистанційному навчанні, і я гадаю, що це найкращий варіант для зняття стресу з наших органів, м'яз, і це, ну, справді розслаблює наші м'язи.
<clears throat> Ну і наш же ж проект називається «Технології українського спротиву». Війна, правильно? І ви абсолютно правильно сказали, що таке дистанційне навчання. Це перебування на одному місці, процеси метаболізму, вкрай важливі процеси обміну речовинами починають уповільнюватися. І спротив чинити можна, коли ти займаєшся собою, своїм тілом, ну і, зокрема, ось таким видом спорту і мистецтва. Унікальний, да? От, дивіться, тут і спорт, і мистецтво, мистецтво і спорт. Розкажіть про ваш колектив тепер.
Я займаюся в колективі Flashlight. Наш керівник Жук Оксана Дмитрівна. Справді гарний колектив і дуже гарний тренер. Вона вкладає в своїх вихованців, ну, майже все, що може, аби ми брали призові місця на змаганнях.
Тобто є і змагання.
Є змагання.
А пишіть ці змагання, ну, якого вони рівня, що там відбувається на змаганнях.
Ну, змагання бувають міські, обласні та всеукраїнські. Тобто є різні. Я була на всеукраїнських. Взагалі, змагання – це справді дуже важко. Потрібно зібратися, потрібно довго тренуватися. Ну, і є гарні суперники, з якими треба боротися за те, щоб взяти саме призові місця.
А хто, розкажіть про людей, з якими ви займаєтеся, хто ці хлопці, до речі, є чи тільки дівчата?
Ні, у нас хлопців немає. Ну, взагалі, я дивилася, в інших областях хлопці є, але не у нас.
Угу. Угу. А хто ці дівчата? Також учениці, так?
Дівчата – це також учениці, є мого віку, є трохи менші, всі ми однакові.
Угу.
І проходять всеукраїнські змагання, да?
Так.
Тобто це класичний вид спорту. Вірно? Ви відчуваєте по своєму самопочуттю, по взагалі відчуттю такого, вплив цього виду спорту на вас?
Так, я відчуваю, мені це подобається. Мене це надає мені сил. От справді, коли ти встаєш після уроків, в тебе немає сил. А я йду на тренування, і мені цей спорт, він мені надає сил. Мені хочеться далі, я готова прийти додому, робити те домашнє завдання, бо в мене є сили.
Ну, це і є метаболічний відлік, відгук організму на рух. Навіть можна згадати і про два гормони, які називаються гормони щастя, серотонін і дофамін. Вони також пов'язані з рухом. От чому людина, яка там не рухається, вона себе почуває пригнічено. А скільки вона не рухається, і виділення цих гормонів вельми обмежені. А будь-хто може до вас прийти, записатись.
Будь-хто. Це може бути будь-хто, звичайна людина. Можете записатися навіть із дитячого садка. Ну, тобі є 5 років, все, йди, в тебе буде майбутнє в цьому спорті.
Мені взагалі здається, що люди мало знають про такі колективи у нас. Вони, ну, от коронавірус, потім війна, всі замкнені у своєму просторі, і у всіх виникає таке враження, це навіть помилка мислення, селективне сприйняття, що нічого не відбувається, нічого немає. Тому, ну, бачите, ви розповіли про таку можливість, це чудово. Ви навчаєтеся гарно, правильно?
Так.
Наскільки це узгоджене тренування та спорт? От, я чого спитаю, багатьох саме це лякає. Мені ніколи. От мені ніколи, я не встигаю робити домашнє завдання. Так я хочу сказати, що так ти ще не встигаєш, бо ти пригнічений, ти почуваєш себе зле, правильно?
Ну, ніколи це лише відмазка. Я так вважаю.
Точно, відмазка. Я теж так вважаю.
Це відмазка. Якщо ти справді захочеш, то ти будеш встигати все. Ти можеш любо чим займатися, хоч і 300 гуртків зразу. Але якщо ти цього сам захочеш, то ти будеш все встигати.
Люди просто неправильно розуміють, що таке мотивація.
Так.
Мотивація, вони вважають, от я лежу там десь на дивані, і прийде час, коли мені так захочеться, що я побіжу ось туди і за чимось займатися.
Мотивація – це пошук мотиву. Ти маєш усвідомити, що це тобі треба. Гарно виглядати, гарно себе почувати, встигати в школі. Бо між розумовою діяльністю та рухами також є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ти усвідомлюєш, що це тобі треба, то ти маєш зрозуміти, що задоволення від цього, воно приходить під час, правильно? І після тренування.
Під час і після.
Ну, я сам спортсмен. На тренування та не особливо іноді хочеться йти, вірно? Да? Встати треба, там, зібрати там, що там, свою торбу, йти ось по такому, <laughs> по темному місту кудись. От, а потім вже воно приходить. Ви це також відчуваєте? Чи, ну...
Ну, інколи мені аж самі дуже сильно мені хочеться туди йти. Ну, інколи я йду так в розвалочку, думаю, та скільки ж можна цих тренувань. А тоді, коли вже приходжу, да, навіть якщо мені не хочеться, то я розумію, що це справді круто. Мені це подобається, воно мене надихає.
У нас також є тут спортклуб, і я згадую людей, які шукали мотивацію, чекали мотивацію роками, але потім, коли вони прийшли, коли вони побачили результат, коли вони позбавилися зайвих кілограмів, коли вони відчули радість, то їх і спортзалу навіть вже не виженеш. Ну, їм це подобається. Тобто це приходить з часом. Ви ж теж не перший рік займаєтесь, да? Так, ну, довго займаєтесь, правильно?
Не перше. Так.
Мені приємно усвідомлювати, що, бачите, цей колектив школярами займається. Це дуже важливо. Ну, дуже дякую вам за бесіду. Завжди раді, завжди приємно бачити таких і розумних, і сильних, і талановитих дітей, як ви. От, запрошуємо звернути увагу на спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності. Багато людей просто не усвідомлюють важливість такої діяльності. Вона, бачите, прямо пов'язана із інтересами української нації. Дякую вам за бесіду. Шановні глядачі, це був чергове відео проекту «Технології українського спротиву», спільний проект українських школярів та кафедри психології, соціології та соціокультурних технологій Сумського державного університету. Я Олег Туляков, доцент цієї кафедри, і сьогодні була розмова з Анною Легушею, ученицею школи номер 21 міста Суми. До побачення.
До побачення.